Чи цей рік, можливо, якісь, якісь позитиви вніс?
Ситуація почала змінюватись в порівнянні з тим статусом, тим станом, в якому ми були рік тому. Є багато про що розказати. Майже всі ті стріми, всі ті опції, да, отримання фінансування, от побудови того містка, про який ми спілкувалися минулого року, майже всі по, по всім направленням відбулися певні зрушення. І, ну, я можу точно сказати, в першу чергу, не тому, що ініціатива йшла зверху, а тому що ініціатива йшла знизу від, від бізнесу, який кричав, розповідав про те, що е, ті механізми, які є зараз, та, існували на той момент на, на ринку, вони були недостатні для такого масштабованого залучення фінансування. І я можу сказати, що всі ті проекти, які будуються зараз, вони теж побудовані не за класичними такими розповсюдженими в, на розвинутих ринках механізмами. Я нагадаю, що ми попередній раз спілкувалися в першу чергу про як заміну зеленого тарифу, це про аукціони, які е, після нашої розмови були проведені, був проведений пілотний аукціон.
Ну,
Е, тоді е, міністерство називало його успішним досвідом, але успішним воно було тільки в тому плані, що е, опробували саму процедуру, але що він, що він, що він відбувся, але ну, ми як індустрія не вважали його настільки успішним, наскільки його вважали міністерство, скоріше навпаки,
він був досвід цей.